Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, чи сумує кіт за нами, коли нас немає вдома. Чи може кішка сумувати за господарем? Тривала відсутність господаря провокує у кішки сум. Чи знаєте ви, що наші котики відчувають свого господаря і вловлюють будь-які зміни у його настрої? Виявляється, вони знають про те, що ми повертаємося додому задовго до того, як ключ торкнеться замкової щілини. Але ось що нас ще цікавить, чи нудьгує кішка за власником, якщо його немає вдома? Чи властиві нашим пухнастим друзям такі почуття? Чи може кішка сумувати за господарем? Ми граємо величезну роль у житті пухнастиків. Вони сприймають нас як друга, як турботливого батька і навіть як маленьке кошеня. У першому випадку, як друга, кішка буде ставитися до людини як до рівної, у другому, як батька, приймати турботу господаря. У третьому, як кошеня, сама буде піклуватися про власника, немов про малюка. Зазвичай ці три пункти поєднуються між собою. І якщо близької людини довго немає вдома, вихованець починає відчувати дискомфорт. Якщо власник дарує тварині тепло, їжу, ласку і захист, то за його відсутності кіт цього не отримує. Здавалося б, чотирилапий повинен заспокоїтися, якщо хтось інший прийде погодувати його або пограти з ним. Досить часта практика, якщо людині потрібно кудись поїхати. У такому разі вона просить когось доглянути за улюбленцем. Але ніхто не гарантуватиме те, що кішка буде задоволена таким станом речей. Багато пухнастиків починають сумувати і відмовлятися від їжі, яку їм пропонує не господар, а хтось інший. Чому таке трапляється? Тому що кішка звикає до свого власника і для неї важливо отримувати усі необхідні блага саме від нього. Виявляється, не лише собаки є відданими людині, але й коти. Вони так само сприймають господарів через запах і почуття. Коли вас немає поруч з котом, він почувається некомфортно і дуже за вами сумує. На жаль, не розлучатися з улюбленим вихованцем не вдасться, тому спробуйте компенсувати йому увагу і ласку, коли повернетеся додому. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на колокольчик, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!